Півник та курочка. Були собі півник та курочка. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть вони зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає, на кущах зеленіє свіже листячко, а між ними ягідки. От курочка й каже: Півник когутик, зламай мені прутик. Зеленими листками, з червоними ягідками, з червоними ягідками. Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчик зі своєї хати. Хто, хто мої кущики ламає? Злякався півник. Ходім краще далі. Тут якісь звірі живуть небувалі. І вуха в них довгі, і самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі. Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя, а курочці дуже хочеться їсти. От вона знов і просить: Півник, когутик, зламай мені прутик, де листя зеленіше. Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка зі своєї хати. Хто, хто тут ходить по моєму лісі? Хто гілля ламає на моєму горісі? Злякався півник. Ходімо краще далі. Бачиш, які тут звірі зухвалі. І вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий. Мабуть, хочуть на нас напасти. Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітер дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя і смачні кислички. А курочка вже не може терпіти, починає півника знов просити. Півник когутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоча б дві кислички. Насмілився півник, почав ламати, аж тут лисичка виходить із хати, глядить ласкаво, розпушила хвостик. Ах, прошу, прошу до мене в гості.
Ось відпочиньте в моїй хатинці. У мене є тут для вас гостинці. Найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомилися ніжки, бо ви далеко йшли по гаю, а я давно уже вас чекаю. Півник та курочка дуже зраділи. Ой, які ж тут звірі хороші та милі. А хитра лисичка міркує собі: це ж мені буде добрий обід. Ось дала вона їм гостинець, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла до вовка сусіда, щоб запросити його до обіду. Півник і курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли, що півник навіть почав співати. Тут саме зайчик біг мимо хати. А зайчик насправді був дуже добрий. Ти, каже півнику, занадто хоробрий. Хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за оті кислиці. Коли це білочка плих та плих, і враз у віконце побачила їх. А білочка теж була зовсім не зла. Тікайте, каже, швидше з цього кубла, бо лисиця страшна та хижа, вона вас зараз обох заріже. Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я. Ой-ой, треба й справді мерщій тікати. А вже лисиця іде до хати, і вовк за нею. Іде і радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник та курочка в віконце плих. Та під кущиками, під деревами та рясно цвітами, муравами мерщій додому. Та ледве встигли. А вовк з лисицею бігли, бігли, та не знайшли під кущиками й сліду. І залишилися без обіду.